Цьогоріч українські медики вперше відзначали своє професійне свято двадцять сьомого липня. Своїм указом президент України змінив дату святкування. Раніше свято припадало на третю неділю червня. У галузі охорони здоров'я у Рогатинській громаді працюють багато людей. Це працівники двох комунальних установ – Рогатинської центральної лікарні та Центру первинної медико-санітарної допомоги. Людей, які роблять благородну справу, повертають здоров'я та рятують життя мешканцям громади, у день їхнього професійного свята привітав міський голова Сергій Насалик.
Дорога наша, не побоюсь цих слів сказати, медична родина. Я від щирого серця вітаю вас з вашим професійним святом, Днем медичного працівника. В цій залі ми збираємося по різних причинах. Сьогодні святкове, інколи в нас були і такі тяжкі наради, в яких ми приймали для нас дуже важливі рішення. Я тішуся, що ми знайшли той правильний шлях, що об'єдналася первинка і вторинка, що наш медичний заклад зараз загружений, що зараз професійний колектив, який надає професійні послуги, оздоровлюють наше населення. Ми є єдині. Тому від щирого серця вітаю вас, бажаю вам здоров'я, достатку, всіх благ і процвітання.
До привітань на адресу працівників своїх колективів доєдналися директор комунального некомерційного медичного підприємства Рогатинська центральна районна лікарня Руслан Паньків та головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Віктор Денисюк. Виступив також і медичний капелан отець Марко Шпак, який зазначив, що коли священики лікують душу, то медики тіло, і зазвичай цей тандем буває доволі успішним. Відтак, кращі працівники охорони здоров'я Рогатинщини були нагороджені грамотами різних рівнів, а окрасою свята стали виступи місцевих співаків.